Have been a lot сучасні підлітки мають чимало проблем та викликів. Це і, і пандемія ковід або ж війни, які руйнують їхню країну. Згідно з uh, опитуваннями УНІСЕФ, uh, один одна uh, третина із опитаних показує симптоми депресії. 42%. відсотки. Показують той чи інший рівень тривоги пів населення світу живуть в країні, де десь один психіатр на дві тисячі населення. я вважаю як мати що психічне здоров'я це те, що ми повинні включати в нашу систему освіти та підготовки. І в школах поза школами ми маємо спеціальну програму, яка зосереджується на проблемі зловживання наркотиками, і передбачає залучення громад для організації довкілля для організації дозвілля молодих. Я брала участь у багатьох заходах, які спрямовані на підвищення рівня обізнаності молодих людей про питання психічного здоров'я і руйнування стигми, що пов'язана з цим. Ми повинні сприймати питання ментального здоров'я так же серйозно, як і фізичне здоров'я, і ми маємо пам'ятати, що психічне здоров'я. І я хочу перш за все, щоб мої дівчата відчували себе вільними і могли вільно звертатися до мене, порушуючи ті чи інші питання свого. Ментального здоров'я і просити допомоги у моїй е, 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 родині всі в той чи інший спосіб мали проблеми з психічним здоров'ям. Ми маємо пояснювати своїм дітям, коли в них депресія, що сум за засмучений настрій це нормально, це просто проблема, яку треба вирішувати в відкритий спосіб. Разом ми можемо подолати цю проблему. Молоде покоління готове взяти на себе виклики майбутнього такі як зміни клімату, заборонення навколишнього середовища. І рівність жінок і чоловіків, гендерна рівність. Наша відповідальність зробити все можливе для того, щоб підтримати молодь, щоб вони досягли свого найповнішого потенціалу і надати їм необхідні знання та навички для того, щоб вони могли приймати в житті. Video is gonna effectively рішен. And, and just to have his thoughts on what he's hearing about some of the solutions and ways that we can uh look after our teenagers better. Зараз знову под слово речарду гіру. Я надзвичайно вражений. Мудрістю, розумом, глибиною того, що сказали присутні, навіть дивлячись на обличчя людей там в залі, я бачу, що рівень розуміння і висвітлення цієї проблеми це дійсно просто чудово. Ми повинні надати силу нашим дітям до самовисловлення. Заохочувати їх і надати їм правильну мову, навички і звички для того, щоб вони могли це робити, самовир... самовражатися. і обов'язково вміти слухати, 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 слухати і чути. І в цьому процесі відкриваються і дорослі, відкриваються і діти. Ми живемо у світі, який переповнений викликами, і ми маємо говорити про це. І наша робота полягає в тому, щоб допомогти дітям пройти через ці джунглі емоцій, які вони переживають в підлітковому. Мій брат працює з групою в Україні, і вони виконують чудову роботу. Ті це називається. Ця група це неурядова організація в Україні, яка Допомагає е, молодим е, людям відстоювати свої права та забезпечувати е, соціальну психологічну е, підтримку молоді. Десь е, 200 фахових психологів надають допомогу підліткам. І я всіх за запрошую подивитися на їхній вебсайт. А вам дуже вдячний за те, що запросили мене взяти участь. Це захід, який не є разовим, він є е, постійним. Ми всі розуміємо, що ми всі живемо на одній планеті. в Нескінченній, нескінченому всесвіті, і ми всі дуже потребуємо один одного. Дякую вам, Річарде. Дякую усім учасникам нашої дискусії, і особливо пані Лені Зеленській. Дякую всім за ваш доробок. І зараз знову передаю слово нашим ведучим. Браво, браво всім, хто брав участь у цьому обговоренні. Це була чудова сесія, яка дала мені можливість зрозуміти. І які були в мене проблеми, коли я був підлітком? Тоді не було, на жаль, таких добрих людей поруч часом... зі мною, щоб домогти мені. Але я зараз розумію важливість. цього. А ми тим часом маємо ще одне тепле звернення, сповнене турботи про ментальне здоров'я. Його надіслала її королівська високість, кронпринцеса Норвегії Мете Маріт. Увага на екрані! Ферст леді Олена Селенська. Екскленці. Шеледі Лара Зеленського, пані Патопанова, ваше достопочтенності. Як захистити себе від небезпечних ситуацій? Це все безпосередньо пов'язано з небезпеками війни. Перші наслідки цієї війни відбулися як не Перш за все на дітью Я хочу віддати належне українському народу за їхню стійкість за останні півтора роки. Ви дійсно для нас усіх є натхненням. Дякую, що запросили мене виступити на цьому заході і сказати про важливість психічного здоров'я. Це частина загальної роботи досягнення миру. Оскільки питання насилля вражають усіх жінок, чоловіків, хлопчиків, дівчаток, тих, хто втрачає своїх рідних, хто втрачає свої домівки. Один із шести дітей на планеті живуть в зоні конфлікту. Це серйозніша проблема, яка відбувається в їхньому майбутньому, як на рівні окремої людини, так і суспільства. Перша леді пані Зеленська в на засіданні НАТО у Вільнюсі добре про це сказала. Ми говоримо про психічне відродження. Як кожної країни, так і кожної людини, оскільки такі проблеми не мають кордонів за о, останні півтора роки. Я м, безпосередньо спілкувався з, з о, українськими сім'ями в Норвегії. Про, які розказували про свої поневіряння о, переселенців, як їм тяжко бути не вдома, складність о, цієї травми залишається на довгий час з людьми. Мені Приємно бачити, що люди знаходять собі силу продовжувати життя і рухатися далі. Їх тримає надія їхні друзі і ті, хто їм допомагає. Ми повинні формувати міжнародне партнерство, щоб підтримати Україну не лише в військовому плані і в матеріальному плані, але також і в інших питаннях. П'ятирічна програма підтримки України імені Нансена проходить через ряд відповідних проектів, які спрямовані на реабілітацію та підтримку психічного здоров'я українців, надання доступу до належних послуг і що підвищує рівень витривалості українського суспільства. Скільки настане день, коли буде мир? Нормальне життя і Україна буде потребувати, щоб люди мали достатньо сили й бажання відбудовувати свою Україну. А в Мітайнаввміж часі ми будемо робити все можливе, щоб допомагати один одному. Норвегія і надарі буде підтримувати Україну скільки стільки це буде потрібно. Дякую. Пані та панове, це був неймовірний вечір, сповнений людської доброти і мудрості. І ми дякуємо всім, всім сьогодні, хто був разом з нами. Ми разом плакали, сміялися, навчалися і шукали відповіді на наші запитання. Ну а головне, власне, навчалися бути щасливими за будь-яких обставин і, попри все, лишатися людьми. Абсолютно, who took part. Дякуємо всім, хто взяв участь в цьому. Особлива подяка пані Зеленській, яка надихнула нас на всю цю роботу і створила таку регулярну інституцію, яка є такою поважною. Хочу нагадати вам, що Україна продовжує боротися за збереження своєї землі, своєї території, яка вам. Належить в плані відкритого мислення, гуманності, вільного обміну, краси. Все це надихає і по цьому світі е, надихається цим. Ми хочемо завершити цей вечір кількома. Е, рядками. Так, Я з Анна, з вашою допомогою. Ці власне рядки в саме серце, і це рядки з пісні, яку ви почуєте буквально за мить. Отже, нам буде так добре там, де би ми не були, як би сильно не було життя. Якщо вже подарували, значить перемагати час життя одне та воно моє. <плес>